То що ж буде далі? Банк Канади, ймовірно, ще трохи знизить ставки, але повернення до нульових років пандемії не буде, тож доступність житла залишається проблемою. І ще одна зміна – це державна політика. Після років рекордної імміграції уряд тепер гальмує зростання населення, і це вже охолоджує ринок оренди. Оренда в Торонто, Калгарі, Галіфаксі вже знижується, бо нові квартири вводяться в експлуатацію, а попит падає. Але перспектива будівництва слабка. Продажі нових квартир різко впали. У регіоні Торонто та Гамільтона вони знизилися на майже 70% за рік, це мінімум за 30 років. У Ванкувері і Калгарі падіння також більше ніж 50%. Тож, хоч оренда зростає, загальний обсяг нового житла скорочується. Федеральний уряд створив агентство Build Canada Homes з бюджетом 13 мільярдів доларів, щоб будувати швидше. Але експерти кажуть, навіть це буде важко реалізувати. А ще зростання кількості людей, які не можуть платити іпотеку. У Торонто рівень просрочених кредитів найвищий з 2013 року. Стрес-тести допомогли уникнути кризи, але фінансовий тиск залишається великим. Попри все, ринок житла – це огромна частина економіки Канади. На піку у 2021 році інвестиції в житло становили 10% ВВП. Зараз менше 8%, але все одно вдвічі більше, ніж в США. Тож підсумок: ціни впали, оренда знижується, але купити житло все одно важко. Кризу подолати не вдалося, просто змінилася її форма.